Відшили ось таку величезну термосумку. Явище насправді на сьогоднішній день вже досить рідке. Це саме доставка великої піци розміром шістдесят сантиметрів коробки. Зазвичай на сьогоднішній день таке знайти вже складно. Але є заклади, які займаються доставкою такої піци, і, звичайно, вона вимагає особливих умов доставки. А саме має бути велика термосумка, яка буде жорсткої конструкції, щоб коробка не деформувалася, не прогиналася під час доставки. Зазвичай замовляють одну-дві коробки піци таких величезних. Відповідно, ця термосумка розрахована всього-навсього на дві коробки для такої великої піци. Виконана ось в такому кольорі і з нанесенням логотипу замовника ось в цьому місці, бо тут, в принципі, в інших місцях не було де надрукувати. Замовник дуже сильно хотів логотип, тому ми його розмістили на верхній частині. Дві ручки, тому в багажнику автомобіля можна буде перевозити велику піцу. Тому, якщо ви також хочете доставляти величезну піцу, будь ласка, в нас можна замовити величезні термосумки жорсткої конструкції. Ви будете впевнені, що піца не постраждає під час доставки, бо сумка все навантаження буде брати на себе і ваша коробочка буде мати товарний, гарний, класний вигляд. Ну і, звісно, брендована сумочка в ваших фірмових кольорах теж буде складати позитивне враження про вас у ваших клієнтів. Тому звертайтесь, задавайте питання, будемо на все відповідати і консультувати вас. О.